Ви бачили хоча б якусь спільну позицію стосовно, стосовно Гази? Ну, крім от політкоректності, про яку ми говоримо, засудження дій Хамас і так далі, і так далі. І її нема ніякої. Тобто, а що об'єднує сьогоднішню Європу? В чому вона може, може зробити якусь дієву спільну позицію, не просто спільну позицію, і дієву. Я от їм багато років кажу, чудики, у вас нема спільної стратегії стосовно Росії, ніякої. У вас є там щось таке, там, а от Китай. Китай – це партнер, пам-пам-пам-пам-пам, один, два, три. Це виглядає смішно, оскільки, а, а що ми маємо зробити на основі цієї геніальної стратегії, коли з Китаєм одночасна конкуренція і одночасно це партнер? Вони кажуть, ну, а що ми ще можемо погодити? І от що ми ще можемо погодити, це, як на мене, звучить як, як вирок. Це не означає, що Європа не має потенціалу, але Європа починає діяти, коли вона, як будь-яка політика насправді, коли вона потрапляє в стан кризи.